Так, друзі, всім привіт! Зробили для нашого клієнта ось під замовлення, під індивідуальне ось таку форму. Форма у нас ця йде на петлях з ручками, двохстороння. Получається по п'ять деталей в, одно, в, в, те саме, в одній формі з кожної сторони. Загальна кількість получається десять штук. Деталі у нас получається ось такі вантажі. Зараз я вам покажу, як вони заливаються. Заливати будемо за допомогою ложки. Взагалі ці деталі краще, зручніше відливати в електри... через за допомогою електричного тигеля. Але під рукою тигеля немає, тому ми зараз прольємо, прольємо швиденько звичайною ложкою. Так, ось так воно швиденько застигає все. Відкривається у нас форма. Достається закладна вже разом з деталями. Деталі, в принципі, легко дуже знімаються з закладної. Потім зрізаємо наші літнички. Я роблю це ось такими маленькими бокорізами. Можна якісь ножиці використовувати. Ну, в принципі, дуже швидко виходить за допомогою бокорізів. Так. Потім е- закладна вставляється обратно. І я використовую і всім раджу ось такого плану струбцинки, щоб не тримати, не стискати рукою, щоб рука постійно не напрягалася, не уставала. Ось такі струбцинки такого плану, вони є менші, більші.
Це взагалі з Дніпроема маленька струбцинка. Вони є китайські, є різних фірм, дорожче, дешевше. Ну, ось так вона зчіпляється і можна працювати, в принципі, безперервно. За який час виходить десять грузів, ви можете подивитися на відео. Ну, зараз зроблю ще одну заливку. Я струбцинкою, бачите, скріпив, і вже в мене рука взагалі не напрягається. Тільки заливаю. Ну, потім вона швиденько відчіпляється і, в принципі, вже знову чергова партія готова. Так що, друзі, можемо зробити форму під е, любі деталі, любі вантажі, груза, балансувальні, які вам треба, такі, в принципі, можемо зробити. Тому, якщо що, звертайтесь. Всім дякую за увагу, всім пока.